Ну що, ти попрощався з океаном і знов?
Так, десь навпроти, прямо навпроти Галіфакс, навпроти Нова Шотландія. Ми зараз через Атлантику знаходимося на у Франції. Як це назвати місце? Це узбережжя Біскайське, Біскайська затока. Тут недалеко місто Бордо, відоме, і класний океан. Сьогодні плюс вісім градусів тепла. Майже Новий рік. Отже, друзі, я у Франції. Я вирішив побути тиждень трохи більше тут, відвідати мого брата. І зараз в цьому відео я хочу вам розказати, бо мені багато коментували, які ж причини, чому ти покидаєш Канаду. Канада ж така крута, тут такі можливості, залишся ще на пару років, подайся на громадянство. Навіщо ти їдеш? Це дуже необдумане рішення. Друзі, рішення обдумане. Я вже над цим думав півтора роки. Скільки ще можна над цим думати? У мене була причина, чому я приїхав в Канаду. От ви чому приїхали в Канаду? Я приїхав в Канаду не тому, що я хотів в Канаду чи мріяв про Канаду, як от багато хто з вас мріяло про Канаду, хотіло. І просто коли з'явилась така можливість, ви скористалися цією можливістю. Я приїхав тому, що хотів бути з дочкою. А у самого у мене не було ніколи плану переїхати в Канаду чи жити в такому кліматі канадському. Я завжди е, відчував, що я, ну, європейець, я хочу жити в Європі. І взагалі можливість жити в Європі і подорожувати дешево, швидко, близько, відвідувати такі місця, от як тут зараз, теж Атлантика, відвідувати Середземне море. Мене це завжди притягувало. Цього мені бракувало в Канаді завжди історичних моментів, оцих от середньовічних якихось будівель, клімату. Я хотів залишатися в Європі. У мене не було плану їхати в Канаду. Я поїхав в Канаду, щоб бути з дочкою. Але пройшло три роки, я отримав піар. Я зараз відчуваю, що я хочу більше займатися власним життям, а дочка буде до мене приїжджати щороку. Коли вона підросте, і якщо вона захоче перебратися в Європу, я буду тільки радий. Отже, це можуть бути, ну, внутрішні причини, так і зовнішні причини. Отже, внутрішня моя причина, чому я їду з Канади, пов'язана з тим, чому я взагалі приїхав в Канаду. А зовнішні причини теж є. Зовнішні причини – це, наприклад, клімат, так? Мені не підходить канадський клімат, тому що в Канаді круто, кайфово рівно чотири місяці з дванадцяти. А вісім місяців з дванадцяти мені не прикольно в Канаді. То саме можна сказати про архітектуру, про людей. Подобаються мені канадські люди? Ні, мені не подобається більшість канадців. Просто не подобається. Мені не подобається менталітет, мені не подобається, як вони взагалі виглядають. Тобто ти дивишся на них і тобі не хочеться бути як вони, не хочеться бути схожим. Просто хочеться старатись, ну, виглядати не так, як вони, розумієте? Я виходжу на вулицю, І мені не дуже все подобається. І те, і це відбувається щодня, розумієте? Я не вдаюся, я, знаєте, не хочу вам робити відео там топ десять причин, чому я покидаю Канаду, топ десять причин, чому Канада погана. Просто от моє відчуття, що Європа краще, чим Канада. Кожен вибирає для себе, що краще. Я бажаю вам всім, хто подається на канадський піар, отримати його якнайшвидше. Тому що я знаю, як, як дуже це для вас усіх важливо, швидше його отримати і бути вже, вже далі знати, куди рухатись. А мій шлях в Європу. Друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.